Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Бажаю вам міцного казацького. Всіх вас обійняв, всім вам подякував за все. Всім вам, друзі, всього-всього-всього найкращого і наймилішого всього вам по житті. І всіх благ, друзі. І особливо мирного неба над головою, Божого благословіння. Так, записав я, друзі, контент, прикиньте, такий бомбезний контент записав, там стільки емоцій. І тут роздупляюся по ніку, що це не той Віталій. Вже почав викладати відос, вже залишилось скільки, 7 хвилин там до викладення, бо світла ж немає, воно дуже повільно викладає. І роздупляюся, що це ж не той Віталій. Не вчорашнє це відео. А такий бомбезний відосик, друзі. Ну там можна було його, звісно, і викласти. Ну думаю, ну що, ну викладу. А там я казав, що по типу, подивіться вчорашнє відео, і що там уже і 21-й контейнер, це вже не перший. І думаю, та це буде якась, думаю, бурда і буде не то. Прийшлося переробляти. Стільки емоцій було, друзі, ти що, це супер, там таких. Пф. Я дивлюся, ну зараз побачите, чого були такі емоції, там просто супер. Ну що, у нас, друзі, контент від Віталія. Дякую, друже, тобі за контент, від душі обійняв. Дякую за відосик. Бажаємо тобі удачі і всього-всього найкращого по житті і міцного козацького здоров'я. І тобі, і твоїй родині. Продаємо лорочку. Не побачив за скільки. За 10 тисяч золота лорка мені не зайшла. Вона тільки працює від башні, корпус в неї дирявий. Ну що, у нас відкриваю три контейнера на Феліса. Давай, друже, удачі тобі. Перший контейнер приносить 28 тисяч вільного і бустери. Нічого цікавого. Другий, друга спроба. Ну тут взагалі трешак, одні бустери. Третій. Опа, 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 є! Феліс, друже, вітаю від душі. Ти що, супер! Супер, друже, вітаю, клас. Оце тобі фартануло. Це з трьох контейнерів з перших витяг Феліса. Просто красень, за десятку виходить. За 10 тисяч золота витягнув новенького Феліса. Плюс ще містики. Я, друзі, об'єднав в один відос. Там було два відосика. Я зробив одним цілим, щоб все в одному відосі помістити. Відкриваємо ще містичний фон профілю за 50 тисяч золота. Нічого собі, друже. Я просто в шоці. Оце контент. Хух, ти шо, вітаю, друже. 50 тисяч золота отак на ровному місці. Бубух, десятка, на тобі ще. ВКшечка, 7500 золота. Оце та. І трешак такий, п'ятірка падає. Ну це просто нафталін пішов якийсь, друзі. Ну, розробники будуть не розробники, якщо вони щось сюди не всунуть, якусь шлак.
І пішло. Преми, сьомий рівень, преми, п'ятий рівень. І ще ця чинука його давали, помню, за... Та щось там було зробити на Новий рік, не пам'ятаю. І ФЦМочки ще вісімка колекційка. Вітаю, друже, від душі, дуже за тебе радий. Контент просто бімба. Оце вйоба дощ, я тобі кажу, просто файний. Дякую, друже, обійняв.